У американських ЗМІ часто зустрічаються різноманітні терміни, пов'язані із тваринами, чи то яструби, чи голуби зовнішньої політики або слонів і віслюків двох основних політичних партій США. Нещодавно у пресі знову зазвучав вираз «пташка». Оскільки Джо Байден більше не балотується на посаду президента, останні кілька місяців його терміну описують як президентство кульгавої качки. Період кульгавої качки означає час між виборами та початком нового терміну, протягом якого чинний президент не повертається на посаду через програш на виборах, відсутність права на переобрання або рішення не балотуватися. Ця фраза застосовується як до виконавчих, так і до законодавчих посад. Вона настільки вкоренилася, що її навіть включено до офіційного словника Сенату США. Але яке діло політики мають до качок? Ця фраза походить не з політики, а з фінансового ринку, Лондонської фондової біржі, звідки походять і терміни «ведмежий ринок» та «ринок бика». Найдавніша письмова згадка про ці вирази датується тисяча сімсот шістдесят першим роком. Англійський письменник і політик Горацій Волпол у листі до британського дипломата Горація Манна писав: Насправді всі три терміни стосуються популярних британських розваг того часу – цькування биків, ведмедів і полювання на качок. Кульгавою качкою називали біржового торговця, який не міг розрахуватися з боргами і не встигав за конкурентами, так само як поранена качка не може встигати за зграєю. З часом застосування терміну поступово розширилося, і його почали використовувати як у військовому, так і в політичному контексті. Останні роки використання цього виразу почали ставити під сумнів, оскільки він може бути образливим для людей з обмеженими можливостями, так і за невідповідність значенню. Вираз «кульгава качка» натякає на те, що людина безсильна і неефективна, але хоча кульгаві качки в політиці, як правило, мають менший вплив, у них з'являється більше волі проводити сміливішу або непопулярну політику і не хвилюватися за переобрання. Тож кульгава качка ще може далеко полетіти.